Привіт всім! От, е, пропонуємо варіант на заміну. Ці бочечки в нас відрізняються від загальних конусних, якими, якими ми е, торгували і пропонували в загальному. От, і вони відрізняються від тих бочок, які ми м, пропонували м, як не конусні. От, е, ця бочка, ви можете звернути увагу, так же само має уплотнитель, металеву кришечку, непогану, зажим. Всередині наявна харчова обробка. Ці бочки вони йдуть з-під буряка, з-під томатного соку так же само, як попередні. Но є момент. Ця бочка має усилення на ребрі і усилення на дні. Тобто вони прикольні, бачите? Прикольні. Можете глянути по етикетці, витримує двісті сорок дев'ять кілограмів. Ця конусна бочка попередня, якою, яку ми пропонували, от, витримувала двісті тридцять. Бруто, нетто, плюс-мінус. От. Так що бочечки прикольні, їх є наявно. Ми взяли, тут можуть бути деякі дефекти по бочці, десь, десь попадати ржа. Ми брали для себе. От, попробувати для поїлок. Конусні бочки, так же само, не конусні бочки взяли собі для поїлок. Взяли за півціни, нам підходить, нас влаштовує. Для вас будемо пропонували без ржі всередині. Самі розумієте, що бочки везуться і вони б'ються десь не десь, зовні попадає ржа або якась зм'ятина, може бути якийсь дефект. Тут е, це нормально, от вони гнуться. Всередині ми стараємося забирати всі бочки без дефекту, без ржавчини. Е, обробка харчова. Так що отаке. Буде у вас моменти, буде бажання, телефони в шапці профілю, замовляйте. Тих бочок, принаймні зараз, на деякий період буде достатньо у нас.